Hi guys, я Діана, ви на каналі Sweet Place, і в цьому відео нас з вами румтур по моєму домику в AVATAR WORLD. Ну що ж, я не буду затягувати та буду починати це відео. Зразу говорю, ідеї мої доміка можете брати з відміткою. Без неї не розрішаю. Спершу, як ми заходимо в мій домик, тут така прихожа. Ось тут величезний такий шкаф, де можна повісити курточки, шапочки, просто все, весь одяг верхній. І знизу можна поставити обув. Далі тут рядом є дзеркальце, де можна полюбуватись в одязі там, покрасуватись. І міні-пуфік, де можна посидіти і посидіти, подивитися на себе в дзеркало. Ось тут далі ближче до дверей є столик, де можна покласти ключі, сумки, різні корзини там, коротше, таке теж. Ось так от виглядає. Зразу говорю, у мене багато кімнат, які в зелених кольорах. Можна сказати, навіть всі кімнати в мене в зелених кольорах. На хвилиночку, у мене другий поверх, у мене два поверха все. Лише. Ну, нічого. У мене просто почти всі кімнати в зелених кольорах, і весь другий поверх в мене в зелених кольорах. У мене другий поверх реально тільки в зелених кольорах. Куди ти не подивишся, кругом зелений колір. І на першому поверсі теж в мене всі кімнати, які в мене на зелених кольорах, так це тільки кімната молодшої доньки, тобто середньої, та кухня і вулиця. Все. Всі останні кімнати, всі вони в зелених кольорах. Ну, давайте будемо далі продовжувати. Далі в мене така кухня. Як завжди, чорна. Да. Чесно, не знаю, чому я завжди роблю кухні всі завжди в чорних кольорах. Не знаю, у мене ні одної кухні не було, яка світла. Мабуть. Коротше, ні, не було в мене такої кухні, не було в мене кухні, якої є білі кольори. У мене всі кухні в чорних кольорах. Ну, а ось цю кухню я вирішила зробити в чорно-червоних кольорах. Вот так оце виглядає. Тут можна посидіти, попити кофійочок, все різні чайочок, кофійочок, просто щось любо що поробити. От так от, тут посуду мити. Да. Далі така супер малесенька, коротше, зона така, де можна посидіти, поїсти. Столик дуже маленький, да, нічого страшного. Далі в мене вулиця, ось така от вона. Не дуже така красива, да, я знаю. Просто в мене не було ідей, що можна сюди поставити. Та й плюс я хотіла сюди поставити качель, але вона еле сюди як влізла. Ну, слава Богу, що хоча б влізла. Да. Головне, що не пуста вулиця в мене. Угу. І ось тут ще також можна посадити квіти. Ну, а ми з вами переходимо до... Далі кімната Еріки. Тут в неї такий величезний шкаф, де її одяг знаходиться. На вішалки в неї її жилетки та курточка. Можна ще також замітити на нижній полочці, що в неї є обув, а на середній в неї остальний її весь одяг. Це перчатки тут ще також є, та й також її очки. Далі в неї тут таке дзеркальце, де вона може теж полюбуватися, як в прохожій. А ось тут в неї вже є комодики, де в неї тут шарфи, сумочки та також є шапочки. Далі в неї спальня зона, ось тут вона спить, та ну, зверху в неї є така полочка, до неї кубки, ось тут нижче можна замітити її Білет на концерт, ось тут в неї є її старі телефони, її щоденник та також бутилка, в якій немає води, ну ладно. Далі ось тут така точка, яка в неї є з дитинства, з самого дитинства, прям дитинства, дитинства. І на самій нижній полочці в неї тут є її планшет, та також телефон, яким вона зараз користується. Рядом в неї є такий фартух та також її шапочка. Ось тут вона, це їй треба, типу, на малювання, ось цей фартух та ця шапочка. На урок малювання в школі. Да. Тут в неї ще також є ключі від дому та також бутилочка з водою. Тут вже є вода. Далі в неї саме ліжко є тут і тут, на якому в неї ліжко. Ось така от подушка. Та також є ноутбук. Ось тут її робот-пилосос її пилососить. І ось тут в неї рядом ще також є столик біля її ліжка, де в неї є часики, цвіточок та також музика в неї тут грає. А ще також тут є рядом коробочки. Далі в неї таке є піано, де вона може пограти, і її такий красивий письменний стіл. Мені дуже подобається, в неї багато книг, отак от можна замітити на полочках. В неї тут є три пенала, якими вона користується тільки з одним зараз. От так от на столі можна замітити бутилочку, її зошит, пенал, яким вона зараз користується, та також її щоденник. Знизу тут полочка є така малесенька, де її тип косметика. Вона так особо зараз не фарбується, так що вся її косметика влізає туди якраз на ту полочку. Ось тут у неї є ще також 4 рюкзака, які вона користується тільки одним. От. Ось це ось цей рюкзак. Так, і напроти неї є такий диванчик двохмісний для двох людей тільки, на якому вона може посидіти, також відпочити. Ось тут у неї ноутбук стоїть її другий, де вона може подивитися свої серіальчики, фільми, дорами, коротше, і т.д. Далі кімната Раї. Я її вирішила зробити як завжди, тобто, що знову на початку в неї от ліжко, а далі в неї шкафчик. Я так обично завжди роблю кімнати таким маленьким дітям, діткам, господи, вот. Таке в неї довге ліжко, тут в неї таке віконечко, вот така шторка, і рядом біля її ліжка є в неї така тумбочка, де в неї всі чашки, тобто це лампа, її іграшка, ось тут пусто. Ось тут напроти її ліжка є місце, її диванчик, де вона може посидіти і відпочити. Та також тут є столик, на якій в неї іграшки. Далі в неї міні-шкаф, чому ж міні, тому що в неї мало одягу. Ось тут на середній полочці її одяг, на верхній в неї аксесуари різні по типу шапочки, окуляри та також шарф. На нижній неї тут обув. І ось тут в неї є таке дзеркальце, її коробочка та також пуфік і ось цей пакетик. Далі такий письменний стіл напроти є, де вона може посидіти, там пописати, ну, понятно, тому що він письменний. І далі в неї є такі полочки, ось тут є іграшки. Тверді, м'які, ось так от. А на самій верхній можна замітити навіть дві лабубу, які вона ще до сих пір не розпакувала. Далі така ванна, я не знаю, що про неї говорити, про неї і так все можна побачити зараз. А далі кімната самого старшого сина, якого звати Давід. Отака от нього кімната, вона в нього в темних кольорах. Отакий от у нього шкаф, де в нього небагато одягу. Напроти нього є стіл, де він може пописати, там почитати. Ну і де він може взагалі пограти комп'ютер.
Вот. Далі в нього ліжко, напроти над ліжком, пробачаюся, у нього є полочка, тут у нього ну, є книжечки, ліхтарик, полотенечка та також кубки. Він ходить на футбол, так що у нього є навіть кубок ось цей от з футболу. Їх ось це два і одна медаль. Вот. Далі напроти нього такий є диванчик, теж у нього є фартух, як і в Еріки, гітара у нього тут теж є. І такий у нього столик теж є, ноутбук, на якому стоїть. І бутилочка йому на тренування, вот, <laughs> по футболу. Да, вона взагалі виглядає спортивно навіть. І далі ось тут є такий міні-шкафчик, де в нього є різні шапочки, носки, перчатка, шарф. Вот так от. І коробочки, і сумка, собственно, з якою він ходить на тренування. Ось такий от перший поверх. А ми з вами наступна кімната — це кімната батьків. Я її вирішила зробити в зелених кольорах, була в них червона та біла. А тепер і зелена. Вот, да. Отак от вона виглядає. Тут їхня спальня зона, вона мені нравится, в принципі, особливо тумбочки, вони такі красиві. Темно, темно-зелений і чорний. Що може бути красивіше? Такий телевізор. От статуетка велика, можна замітити на задньому фоні. Великий цвіток, ось тут може посидіти Майк. Чому Майк? Тому що тут газета. Він може посидіти, почитати тут, да, газету. Далі ззаді нього є. Ну, коротше, тут таке є полочки теж. В шкаф не влізли навушники, шарф та окуляри і носки. Ну, нічого страшного, окей. Та, в принципі, це так мені і нравится. Ось так зараз виглядає. Отак якось красивіше. Далі ось тут можна посидіти, відпочити. Напроти мене є мій туалетний столик, де я фарбуюсь. Він маленький, ну нічого страшного. Далі такий величезний шкаф, де одяг, багато одягу. До речі, у Майка більше одягу, ніж у мене. Надо це буде мені випрати. Ну, одягу заберу. Угу. І далі кімната молодшої доньки Теї. Вот так от. Вона мені нравится. Да. Я не знаю, що вам можна показати тут. Ну, так от, короче, вона виглядає нормально, короче. Вот. Такий от шкаф пустой поки що, ну окей. Далі прачечна. Я, до речі, ні в кого не бачила прачечної. Ні в якої людини, яка нікого, просто ні в кого, реально ні в кого, щоб зробили в AVATAR WORLD собі прачечну кімнату. Тут є так, стиральна машинка та також сушильна. Зверху є полочки, де стоїть слова. Далі тут є ще також градусник, і зверху ще також можна побачити полотенечка. Ось там, яка біля стіни, більш вище до стіни, це сушильна, ну, це Сушильна машинка. А ось ця, яка до ось цих корзинок ближче, це стиральна. Отак от. Ось тут от корзинки, щоб одяг складати. Вот тут от можна позамітати. Вот. Ну, отак от. Далі тут є такі чотири полочки великих. Ось тут туалетна бумага, шампуні для тваринок наших, та також котячий пісок в лоток. Далі тут нижче можна побачити расчоски для тваринок, і знизу можна побачити ще також це, ось це для туалету. Ще також тут є губка така, та також ось шкалка така для вікон, щоб мити, щоб вікно. Вот. До речі, напишіть в коментарях, чи ви бачили когось, якогось там атартубера, щоб у нього була така прачечна кімната, окрім мене. Я нікого, чесно, нікого не бачила. Прям чесно. Прям, я не знаю. Я не знаю, чи можна вам поклястись. Я нікого ніякого атартубера не бачила, щоб в нього була прачечна кімната. Ну, напишіть в коментарях, чи ви бачили, чи ні. Буде цікаво дізнатись мені, тому що я реально нікого не бачила такого. Ну окей, ми приходимо з вами далі до наступної кімнати, і це ж остання кімната вдома. Це ванна. Моя ванна Майка та Теї. Вона мені дуже нравиться, це моя сама улюблена кімната вдома. Вона в темно-зелених кольорах та чорних. Вона мені реально дуже нравиться. Ну подивіться просто, вона така красива, я не можу. Вона мені дуже, прям дуже нравиться. Ну, коротше, такий от у мене румтурчик вийшов. На цьому все. Напишіть в коментарях, чи вам сподобався мій домик, чи вам сподобався румтурчик. Буде цікаво дізнатися та почитати. І не забувайте мені написати про прачечну кімнату. Буде цікаво дізнатися реально, чи хтось є взагалі, чи ні, типа. Було б непогано, якби я була перша. Хорошо, в кого така ідея появилася, типа, да. Короче. Дякую за перегляд всім і всім па-па, хорошого дня.